Вручаємо прапор батальйону безпілотних систем «Легіон Північ» нашим друзям Світлані Легкій, голові, засновниці, президенту фонду «Світлий», Серьогі Фіну, нашому побратиму. В общем, ще черговий раз дякую вам за допомогу нашому підрозділу. Без вас воювати було б дуже важко, і тому я щиро вдячний, що ви у нас є. Разом з вами, я думаю, ворога все-таки доб'ємо. І буде той очікуваний мир. Не будемо говорити, в якому він буде вигляді, але надіємося, що ворога доб'ємо і все-таки досягнемо тої мети, яку ми перед собою ставимо. Дякую всім.
А ми дякуємо вам за службу, що бережете наше життя і наші, да, дякую, спасибі.
Тобі. Колекцію.
Рідні, рідні люди. Рідні люди, дякую, обіймаю кожного. Мішаня.
А я скажу, а я скажу, що не тільки батальйону безпілотних систем допомагають, а й всім Збройним силам.
Прапор Ну, стараємось, як можемо. Так що дякую вам всім, хлопці. Ви найближче, найрідніше, але дійсно для нас ви всі рідні, правда. Це честь, чим зможемо. І дійсно всім, всім волонтерам, які ще до сих пір не стомилися, незалежно від віку, які допомагають, які до сих пір волонтерять, допомагають нашим красенням військовим, бо без них не буде у нас життя взагалі на нашій рідній землі в Україні.
Але воно буде, бо ми всі разом, ми сильні і непереможні.
Переможемо.
Слава Україні!
Героям
слава!